Добренький вечір, готую вечерю. Нарізала огірочків і помідорку. Помідорка, вишневий сироп. Дивіться, це така смакота. У мене був фаворит торік медовий спас, а зараз ця вона солодка, вона добра, вона, дивіться, яка красива. Чуть-чуть ще не дозрівша, бачите, полосочки. Тому що я отак зриваю їх. От, я люблю такі їсти, але вона настільки пахуча, настільки добренька, настільки вона і красива. <laughs> Гляньте. М-м-м. Дуже смачно. Я вам чесно кажу, вишневий сироп. Пробуйте, вирощуйте на другий рік. Дуже хороші помідорки. Мене попросили з, е, з каналу Високі Грядки зробити дегустацію. Будь ласочка, дегустація. Дуже смачні помідорки. Прямо, прямо гляньте, гарнюсінькі які. Як це показати вам? Мені тут гірше. Я спеціально взяла цю тарілку. О, бачите? Дуже-дуже-дуже добренькі. На цьому все. Буду зараз ще щось додавати і їсти. П'ять годин в мене вечеря. Дякую за перегляди. Бажаю вам всього найкращого, хороших, смачних урожаїв. А я зараз їм і піду гляну в теплицю, бо ж там все закрито. Вітрюган, не можна відкрити. Все, пока-пока. До слідуючого відео.